Ти відчував це? Людина усміхається тобі, каже: «Я радий за тебе», а всередині все стискається. Душа шепоче: «Вона бреше, жодних доказів, жодних сварок, але ти знаєш, енергія не та». Стоїки називали це інтуїцією. Бо не кожен ворог б'є у вічі, дехто обіймає тебе, поки точить ніж. І сьогодні я покажу вісім ознак того, що поруч із тобою може бути людина, яка таємно ненавидить тебе. А якщо дослухаєш до кінця, восьмий знак змінить твоє бачення людей назавжди. І ще, якщо тобі близькі ці теми, підпишись і постав лайк. Це простий спосіб не пропустити нові розбори і підтримати канал. Почнемо. Перша ознака. Сарказм, зневага під маскою жарту. Та ти занадто чутливий. Розслабся, це ж просто жарт. Чув таке? Звучить ніби безневинно, але всередині болить. Бо це не жарт, це замаскований удар. Сарказм може бути зброєю, тонкою, точною, майже невидимою. Вони знають твої слабкі місця, твої минулі помилки, твої невпевненості. І б'ють саме туди, сміючись. Усі навколо хихочуть, а ти мовчиш, зціпивши зуби. А якщо відповідаєш, ти ж надто драматизуєш. Це не гумор, це прихована агресія. Стоїки вчили, справжня сила в рівновазі. Але коли людина не може впоратись із власним хаосом, вона проєктує біль на інших. Якщо їхні жарти завжди залишають після смак болю, якщо ти смієшся з ними, а потім плачеш наодинці, це не дружба. Це психологічна гра. Друга ознака – тонкий саботаж, усмішка з ножем за спиною. Був друг, який забув сказати важливу річ? Дрібниця, яка все зіпсувала. Один раз – випадковість. Два – дивно. Три – система. Це не забудькуватість. Це приховане утримання. Чому? Бо твій кожен крок уперед нагадує їм, що вони стоять на місці. Хтось, хто не росте сам, завжди намагається стримати інших, але робить це м'яко. Фальшива порада – підтримка з любов'ю, яка насправді тягне вниз. І щоразу, коли ти піднімаєшся, вони поспіхом вирівнюють рахунок. Зовні вони говорять: «Я ж хотів допомогти», але всередині бажання контролю. Їм комфортно, коли ти нижче. Їм легше любити тебе слабким. Третя ознака – мовчазна конкуренція. Ти ділишся перемогою, маленькою, особистою, очікуєш радості, підтримки.
А у відповідь чуєш: «О, а знаєш, що у мене сталося?» І твій момент уже не твій. Ти піднявся, вони тут же вирівняли рахунок. Не для святкування, для балансу, не щоб радіти, щоб не програти. Ти сяєш, вони гасять світло. Ти радієш, вони порівнюють. Стоїки казали, людина, яка залежить від зовнішнього, постійно порівнює, заздрить, конкурує. Мудрий дивиться всередину, заздрісник – на тебе. Твоє світло робить їхню тінь ще темнішою. І навіть коли звучать «вітаю», ти відчуваєш. Це не святкування, це прихована гонка. Четверта ознака. Поверхнева доброта. Усмішка без тепла. Вони говорять правильні слова. «Я пишаюся тобою. Це чудово. Я радий за тебе». Але щось не сходиться. Де тепло? Де щирий погляд? Де відчуття, що людина справді з тобою? Бо справжні поруч не тільки словами. Вони приходять, вони плачуть разом із тобою, вони святкують твої перемоги так, ніби це їхні перемоги. Їх видно у світлі й у темряві, а фальшиві – вони зникають, немає їх під час твого тріумфу, немає, коли тобі боляче. І коли з'являються, їхні слова звучать так, ніби вимовлені на автопілоті, без душі, без участі. Стоїки казали, коли людина не пов'язана зі своїм внутрішнім світом, вона не може бути справді пов'язана з іншими. І це гірше за ворожість. Це порожнеча. Запам'ятай, якщо доброта відчувається як шаблон, якщо присутність нагадує тінь, це не дружба. Це спектакль. І серце завжди розпізнає цю фальш за фасадом. П'ята ознака – контроль під маскою турботи. Найнебезпечніше знаряддя. Завжди починається м'яко. Я ж заради тебе. Я просто не хочу, щоб ти обпікся. Ти зрозумієш мене пізніше. Звучить турботливо, але всередині важчає. Плечі опускаються, усмішка зникає. Ти починаєш сумніватися у своєму шляху. Бо це не підтримка, це контроль, без крику, без тиску, але як змія, що обвиває повільно, майже непомітно. Ти ділишся мрією, вони називають її занадто ризикованою. Ти робиш крок, вони кажуть, що ти погано подумав. І найпідступніше, іноді їхні слова звучать розумно, навіть по-дорослому, але не піднімають. Вони звужують горизонти, і ось ти вже не слухаєш себе. Ти чекаєш їхнього схвалення, ти гальмуєш, ти втрачаєш віру у власні сили. Стоїки вчили, людина, яка не може керувати собою, завжди прагне керувати іншими. Не з любові, а заради контролю. Запам'ятай, якщо турбота робить тебе слабким, залежним, це не турбота, це кайдани. Справжня підтримка дає крила, фальшива одягає окови. Любов каже: «Я з тобою, навіть якщо ти впадеш».
Фальшива турбота каже: зроби так, як я скажу, так безпечніше. Але це не захист, це володіння. Якщо хтось постійно диктує твої кроки, вирішує за тебе і називає це турботою, спинись. Спитай себе, вони оберігають мене чи лише захищають свою владу наді мною? Один шлях дає свободу, інший – золотий, красивий. Але все одно капкан. Шоста ознака – сплетні та критика за спиною. Ти заходиш у кімнату, і раптом усмішки тьмяніють. Погляди змінюються, і тиша стає гучнішою за будь-які слова. Щось уже було сказано, щось перевернуто, твої слова перекручені, твої наміри поставлені під сумнів, і ти навіть не знаєш про це. Так працюють чутки – тихо, стратегічно, трусливо. Коли бракує сміливості говорити прямо, вибирають зраду за спиною. Вони не б'ють по твоїх вчинках, вони б'ють по репутації. Достатньо кількох крапель отрути, щоб посіяти сумнів. А поки вони усміхаються в обличчя, за спиною руйнують довіру. Чому? Бо твій спокій викриває їхній хаос, твоя впевненість показує їхню невпевненість. Але запам'ятай, сплетні говорять не про тебе. Вони завжди говорять про того, хто їх поширює. Людина, яка в мирі з собою, не руйнує інших. Той, хто не хоче дивитися всередину, проєктує біль назовні. Тому, коли відчуваєш холод за їхніми усмішками, знай, їхній шепіт не твій сором. Це їхній крик про допомогу, а твоє завдання – йти далі. Мовчки, прямо, з гідністю. Бо іноді тиша звучить гучніше за будь-які плітки. Сьома ознака – відсутність радості за твій успіх. Тиша інколи голосніша за крики. Подумай, вони були поруч, коли ти падав, коли все валилось. Коли ти лежав на дні, вони навіть співчували, бо тоді ти був безпечним. Твоя слабкість не загрожувала їхнім страхам. Але варто було тобі піднятися, і настає порожнеча. Жодного «горджуся», жодної щирої усмішки. Ти ділишся новиною, а у відповідь лише сухе «ну круто». Розповідаєш про перемогу, а вони одразу змінюють тему, і ця тиша болить сильніше, ніж будь-які слова. Бо всередині ти відчуваєш, вони не хочуть бачити, як ти ростеш. Кожен твій крок уперед нагадує їм про їхній застій. Запам'ятай, ти не ворог, ти лише дзеркало. І це дзеркало показує їм їхню бездіяльність. Тобі може бути боляче усвідомити, що ті, хто йшов з тобою крізь темряву, не здатні бути поруч у світлі.
Але це не твоя вина. Це їхній вибір – залишатися там, де зручно. Восьма ознака. Мова тіла – правда, яку не сховаєш. Слова можна відрепетирувати, усмішку натягнути, навіть комплімент вивчити на пам'ять. Але тіло завжди видає. Ти чуєш: «Я радий за тебе, ти це заслужив». Але усмішка зникає, ледь з'явившись. Погляд пустий, трохи відведений убік. Тіло розвернуте не до тебе. Інтонація плоска, присутність наче вимкнена. І ти відчуваєш це ще до того, як мозок усе зрозуміє. Бо енергія завжди говорить раніше за голос. Стоїки казали, внутрішнє чуття – це мудрість душі. Не ігноруй його. Якщо тіло каже одне, а слова інше, вір тілу, вір енергії, вір собі. Коли хтось заздрить чи ненавидить, навіть потайки, їхнє тіло реагує миттєво, напружена щелепа, плечі скам'янілі, дихання поверхневе, погляд уникає, аплодисменти на секунду пізніше, обійми без тепла, корпус трохи відвернутий убік. Це не випадковість, це сигнали, тонкі зради, які серце відчуває ще до того, як розум складе картину. Бо інтуїція – це давній механізм виживання. До того, як з'явилися слова, були жести. До логіки було відчуття. Ти створений відчувати небезпеку навіть тоді, коли вона в костюмі й з усмішкою. Тому, коли поруч людина, яка називає себе другом, але всередині так супротивник, ти відчуєш це в грудях, у животі, у тиші кімнати. Ти чуєш «друже», але відчуваєш «загроза». І ця тріщина між словами і відчуттям і є справжнє попередження. Більшість ігнорує його. Чому? Бо нас навчили бути ввічливими, а не прозорливими. Їхні слова м'які, їхній тон доброзичливий. Але після розмови ти відчуваєш себе меншим, менш упевненим, із більшими сумнівами, з меншим вогнем. Це не підтримка, це утримання, замасковане під турботу. Стоїки казали, якщо тобі дають пораду, подивися, з якого серця вона йде. З любові чи зі страху? Із віри в тебе чи з бажання контролювати? Мудрість – це не погоджуватись на все. Мудрість – це розпізнавати, коли допомога насправді гальмо. Ти ділишся ідеєю. Вони не сперечаються, не критикують, але починають перелічувати свої плани. Говорять швидше, голосніше, довше. Ти показуєш прогрес, а вони відразу ж демонструють свій. Ти натхненний, а вони змагаються, навіть не дослухавши тебе. Це тонко, без відвертої ворожості. Але ти відчуваєш, це не діалог, це невидимий ринг. Поруч не співрозмовник, а внутрішній калькулятор, який постійно рахує, хто кращий, хто сильніший, хто виграв.
Стоїки вчили: будь байдужим і до похвали, і до критики, бо обидві належать іншим. Але поруч із такими людьми байдужим залишитися важко, бо кожна твоя радість стає недостатньою, кожна перемога замалою. Замість підтримки ти отримуєш оцінку. І не як людина, а як учасник змагання, в яке ти навіть не хотів заходити. Це не просто заздрість, це незадоволеність собою, що ховається за розмовами. Подумай, якщо після спілкування ти почуваєш не натхнення, а втому це не друг, це конкурент у масці близької людини. Запам'ятай, поруч із правильними людьми ти не відчуваєш, що мусиш бути кращим. Ти просто можеш бути собою. А там, де починається прихована боротьба, закінчується справжній зв'язок. Поки ти був зламаним, тебе жаліли. Поки ти скаржився, тебе слухали. Поки ти тонув, тобі кидали рятувальний круг. Але щойно ти зібрався, став тихішим, сильнішим, піднявся з колін. Вони віддалилися. Раптом часу на тебе стало менше. Раптом спілкування зійшло на нівець. І ти чуєш, ти змінився, ти став холодним. А правда в іншому, ти просто перестав потребувати, ти не просиш, не скаржишся, не виправдовуєшся, ти став цілісним. І це нестерпно для тих, хто любив тебе слабким, бо вони відчували свою значимість у твоїй уразливості, але не витримали твоєї зрілості. Стоїки казали, що менше ти залежиш від інших, то ясніше бачиш, хто поруч із щирості, а хто заради влади над твоїми слабкостями. Поки ти був емоційним боржником, вони відчували себе потрібними. Та коли ти почав платити собі, коли став самодостатнім, їхня ілюзія значущості зруйнувалася. Запам'ятай, справжня любов радіє твоїй силі, фальшива сумує за твоїм болем. І якщо хтось втрачає інтерес до тебе, коли ти стаєш міцнішим, це не втрата, це визволення. Тепер ти бачиш знаки, ти відчув тріщини за усмішками, тишу за словами, холод за привітаннями. І ти знаєш, це не вигадка, це інтуїція, це мудрість. Стоїцизм не закликає мстити. Він не вчить викривати чи доводити щось тим, хто знецінює. Його шлях інший – свобода. Ти не мусиш кричати, виправдовуватись чи доводити свою правоту. Твоє завдання – відпустити. Пам'ятай, спокій – це не подарунок, це вибір, і ти маєш право його захищати. Чим сильніше ти ростеш, тим суворішими мають бути твої межі.
Перестань пояснювати себе тим, хто не готовий зрозуміти. Перестань зменшувати свій світ, щоб не дратувати тих, хто звик до тіні. Перестань чекати визнання від тих, чиє мовчання вже є відповіддю. Твоє завдання – не переробити їх. Твоє завдання – зберегти себе. Якщо хтось зникає з твого шляху, це не втрата, це очищення. Дорога вгору завжди самотніша, але вона веде до тих, хто бачить тебе справжнім і не боїться твого світла. Тож не злись, не мсти, не кидай душу в реакцію, просто обери себе і йди далі. Спокійно, мовчки, з високо піднятою головою. Бо у світі, де всі грають ролі, твоя найбільша сила – залишатися реальним. Що робити тепер? Не потрібно мстити, не потрібно викривати, не потрібно навіть ненавидіти. Потрібно лише одне – охороняти свій світ. Твій спокій – це розкіш. І ти занадто часто віддавав його тим, хто цього не заслуговував. Настав час поставити межі, припинити виправдовуватись, припинити чекати їхніх оплесків, припинити світити туди, де відповідають лише тінню. Бо правда гірка, але звільняє. Не кожен, хто у твоєму колі, на твоєму боці. Дехто поруч не для підтримки, вони лише спостерігають, чекають, коли ти оступишся. Їхня зброя – не ніж. Їхня зброя – фальшива доброта, відкладені оплески і тиха заздрість. І сьогодні перед тобою вибір. Продовжувати доводити щось тим, хто таємно змагається з тобою. Чи обрати себе, свій розвиток, свою свободу, свій внутрішній спокій. Самоповага починається там, де закінчується фальшива любов. Якщо ти впізнав правду у цих словах, не тримай її в собі. Поділися цим із тим, хто теж відчуває, але не знає, як назвати. Бо це не кінець, це початок. Початок справжнього шляху. Шляху без ілюзій, шляху до внутрішньої сили. Твоя трансформація вже почалася, і тепер ти більше не закриєш на це очі.